Привіт, маленькі дослідники! Сьогодні ми з вами вирушимо у неймовірну подорож у далекий космос. А хто ж допомагає людям пізнавати таємниці Всесвіту? Звичайно ж, космонавти. Це справжні супергерої, які не бояться летіти туди, де не був ще жоден звичайний чоловік. А давайте дізнаємося про них більше. А хто ж такі космонавти? Космонавти – це люди, які літають у космос на спеціальних кораблях, ракетах. Вони носять скафандри, бо у космосі немає повітря. Космонавт – це дуже смілива професія. Першим космонавтом у світі був Юрій Гагарін. 12 квітня 1961 року він вперше побачив нашу планету з космосу. Сучасні космонавти носять спеціальні костюми-скафандри. Вони дуже міцні, бо захищають від холоду, спеки і дають дихати, де немає повітря. Щоб стати космонавтом, треба багато вчитися і тренуватися. Майбутні космонавти крутяться у спеціальній машині, центрифузі, щоб звикнути до великих навантажень. А ще вони тренуються у великому басейні, де умовно відтворюють стан невагомості. Я вже вам казала, малята, що їдять і п'ють космонавти з спеціальних тюбиків. А чи знаєте ви для чого? Так, тому що в невагомості все плаває, і космонавти теж плавають. А їжу вони і воду п'ють із спеціальних тюбиків, щоб вона не плавала де попало, тому що може від цього зламатися так різні прилади. У космічному кораблі дуже багато приладів, і всі їх космонавт повинен знати. Це прилади для управління кораблем і для наукових досліджень. А також він повинен вміти стріляти, ловити рибу, знаходити їжу в пустелі і в льдах. Навіщо? А на той випадок, якщо корабель приземлиться далеко від космодрому. До стану здоров'я космонавтів випробувачі пред'являють найстрогіші вимоги: ідеальний зір, відсутність хронічних захворювань і шкідливих звичок. Космос, або, як кажуть, Всесвіт, величезний безмежний простір. У ньому рухається безліч планет. Ще ми в небі бачимо космічні тіла, уночі – місяць, природний супутник Землі, а вдень – зірку Сонце. Людей космос цікавив здавна. Спочатку вони просто спостерігали за небом, а потім досліджували зорі крізь телескоп. Згодом люди навчилися підніматися в небо на повітряних кулях, пізніше на літаках, а космос залишався недосяжним, бо до нього було надто далеко.
Та наука розвивалася, і ось настала космічна ера. Людям вдалося запустити спочатку штучний спутник Землі. Він розпочав дослідницьку роботу, а кількома роками пізніше був винайдений космічний корабель, і людина вперше вирушила в космос. Першим космонавтом, як я вже казала, став Юрій Гагарін. Відтоді космічні польоти з Землі відбуваються регулярно. У космосі працюють космонавти різних країн. Першим космонавтом Незалежної України став Леонід Каденюк. Коли він піднявся в космос, там, у безмежному просторі серед зір і планет, вперше пролунав державний гімн України. Умови праці космонавтів складні і досить незвичайні. У космосі вони перебувають у стані невагомості, тож вони пересуваються, плаваючи в просторі. Тому я вже і казала, що для того, щоб стати космонавтом, вони готуються і проходять різні випробування, так? Оскільки в космосі немає такого повітря, як на Землі, і дуже холодно, космонавти працюють у спеціальному одязі. Як він називається? Так, скафандри. Космонавти живуть на космічній станції. Там все не так, як на Землі. Вода летить у повітрі кулями, їжу їдять з тюбиків, а спати лягають, прив'язавши себе до стінки. Вони проводять важливі досліди, які допомагають нам на Землі. Космонавти живуть на космічній станції. Там все не так, як на Землі. Вода летить у повітрі кулями, їжу їдять з тюбиків, а спати лягають. А чи знаєте ви, що космонавти ростуть у космосі на 5 сантиметрів? Один день на МКС – це 16 сходів і заходів сонця. Щоб стати космонавтом, треба знати англійську мову і бути дуже здоровим. А зараз я вам пропоную пограти в гру «Допоможіть космонавту зібратися на роботу». Погляньте, що в нас зображено. Так, космічна ракета, мікрофон, скафандр, шолом, космічна їжа, кресло, м'ячик. Що нам не потрібно? М'ячик не потрібен, так, і мікрофон не потрібен космонавту у космосі. А всі інші там речі, такі як ракета, скафандр, шолом, космічна їжа, кресло, потрібні космонавту для того, щоб перебувати довгий час у космосі. Ось і закінчилася наша космічна подорож. Космонавти – це справжні герої, які допомагають нам дізнаватися таємниці Всесвіту. Може, хтось з вас теж захоче стати космонавтом? До зустрічі! Ось і закінчилася наша космічна подорож. Космонавти – це справжні герої, які допомагають нам дізнаватися таємниці Всесвіту. Може, хтось з вас теж захоче стати космонавтом?